Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на 28 травня 2024 року. По всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає трійка жезлів. Карта говорить, що ви можете сміливо йти вперед до досягнення, до здійснення своїх мрій. Все, що ви запланували, ви зможете втілити в життя завдяки своїй наполегливій праці, завдяки своїй відповідальності та віру в свою роботу, в свої вміння. Тому вперед ви з усім впораєтесь. День активний, насичений, принесе вам багато сюрпризів, буде, можливо, якісь поїздки, постійно будете в русі, але все буде досить так приємно. Поїздки, всякі там можливі такі дії будуть для вас досить приємні і принесуть вам гарний результат. Тельці. В тельців старший аркан суд. Суд вказує на те, що ви зможете завершити ті справи, які відкладали, справи, на яких не вистачало часу, сили, енергії, справи, які ви не вірили, що вони будуть успішними. Взагалі день гарний, принесе вам удачу, успіх та досягнення ваших цілей. І взагалі вам доля принесе досить такі якісь приємні сюрпризи і дасть вам нові можливості в цей день. Тому вперед з цим ви впораєтесь. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає... А для близнюків королева пентаклів. Карта вказує на допомогу від жінки. Будуть фінансові справи вирішуватися. Досить так вдало ви працюєте, досить так вдало та успішно. Зможете реалізувати всі свої цілі, проявити таку рішучість, наполегливість і самостійність. Також карта вам радить нікому не дозволяти собою маніпулювати. Ви досить гарно знаєте, що вам робити далі, як і як крок за кроком, як що робити. Тому ви самі з усім впораєтеся і порад вам не потрібно. Тому ідіть вперед, ви з усім впораєтесь. День гарний, вдалий, принесе вам гарний результат. Досить вдале буде вирішення якихось фінансових питань, які вас хвилювали. Раки. В раків з пентаклів гарна карта. Карта віщує вам удачу, досягнення цілей, нові можливості та досить гарні пропозиції, які в майбутньому допоможуть себе реалізувати. Тому не упустіть такої можливості, не втратьте такої можливості. Якщо нею скористаєтесь, матимете гарний результат у майбутньому. Леви.
Левів колісниця. Активний день, успішний день, день, в якому потрібно буде побігати, пометушитися, можливі поїздки, відрядження, в когось подорожі, в когось просто потрібно туди поїхати, там десь підпобігти і такий, знаєте, немає й хвилинки присісти. Але ви з усім впораєтесь, вам це все під силу. І як би там казалося, не все це складно і нереально зробити, а ви впораєтесь. Саме головне, дотримуйтесь чіткого плану, і результат не заставить себе чекати. А рицарь кубків на дні колоди говорить про те, що ви будете задоволені своєю роботою під кінець дня і матимете можливість гарно провести час і отримати гарні позитивні емоції від спілкування з близькими людьми. Леви. Для дів. Для дів випадає старший аркан справедливість. Справедливість буде відновлена. Якщо виникали якісь конфлікти, непорозуміння, все вирішиться в кращу сторону. Також вам варто бути чесними, справедливими і ні в якому разі не порушувати закон. Тому тоді в день у вас буде досить такий вдалий. А прибігаючи до якихось хитрощів у майбутньому, звичайно ж таки, можуть виникнути проблеми, тому що справедливість буде відновлена. Тому думайте тільки розумом, не піддавайтеся емоціям, і все вас вдасться. Терези. У Терезів двійка жезлів. Карта говорить про якийсь вибір, про якісь сумніви та ваші вагання. Ви будете зважувати всі за і проти і думати, як вам діяти далі, яке ж рішення прийняти для того, щоб просунутися вперед і отримати якийсь гарний результат. Ви будете досить активно намагатися втілити в реальність бажане. Ви, знаєте, готові до будь-яких починань, які в майбутньому дадуть гарний результат. Тому вперед, не бійтесь себе проявляти, але перед цим все ретельно обдумайте, зважте всі за і проти і керуйтесь тільки своїм розумом, не емоціями. Скорпіони. Скорпіонів трійка кубків. Гарна карта, гарні новини, успіх, карта радості, карта свята, якоїсь, можливо, вечірки, якогось свята важливого. Такі гарні позитивні новини і успіх. Тому день у вас вдалий, вперед, ви з усім впораєтеся. Можливо, отримання якогось подарунка, якоїсь допомоги, на яку ви дуже очікували. Стрільці. У стрільців. Стрільці диявол. Карта вказує на те, що перед вами буде багато спокус виникати, яким не варто піддаватися. Піддавшись їм, ви в майбутньому можете отримати велику кількість проблем. Також карта вам радить позбутися негативного впливу певної особи, яка намагається всякими силами вам нашкодити. Ця людина вам, ну, скажімо так, навіює всякі там погані думки, вона навіює вам свою якусь думку. І не саме приємно. Від цієї людини вам варто триматися якомога далі. І будь більш активнішим, просуватися вперед і просто йти до своєї цілі. І якщо ви будете дотримуватися чіткого свого плану, який ви розробили, то тоді у вас все обов'язково вдасться. Саме головне, не дозволяйте керувати комусь собою, самі керуйте своєю долею, своїм днем. І тоді у вас все вдасться. Козироги. У Козирогів імператриця. Імператриця говорить про те, що успішний день, про те, що ви всі свої справи з легкістю зможете реалізувати і реалізувати досить успішно. Матимете результат як і в фінансових питаннях, так і емоційному питаннях. Також карта говорить про можливість більше часу провести з рідними, з близькими та приділити увагу для себе. День вдалий. Також можете прогулятися на свіжому повітрі, прогулянка вам зайвою не буде. Водолії. У водолії випадає помірність. Карта говорить про спокій у душі, про гармонію, про те, що у всьому потрібно триматися золотої середини, про те, що ті справи, які ви будете робити, вони в майбутньому дадуть гарний результат. Також карта радить уникати конфліктів, уникати зайвих витрат і взагалі повністю тримати такий спокій та гармонію в душі, такий собі баланс. Якщо вас хвилюють якісь питання, якісь неприємні моменти, то ви не хвилюйтеся, незабаром все пройде і у вас прийде спокій стосовно цих питань на душі. Все вирішиться і буде такий спокій та гармонія. Взагалі ця карта говорить про красу, про радість, про затишок, тому про відновлення від таких позитивні якісь наміри, якісь позитивні емоції. Тому ви з усім впораєтесь, саме головне, уникаємо конфліктів і взагалі у всьому тримаємося золотої середини. І день буде досить вдалим. Рибки. У рибок туз мечів. Туз мечів говорить про те, що зможете вирішити хвилюючі питання, питання, в які ви не вірили, зможете навести лад у своєму житті та отримаєте нову можливість реалізувати себе, якусь гарну пропозицію, якою варто буде скористатися. А суд говорить про те, що ті справи, які ви постійно відкладали, ви їх з легкістю вирішите і досить успішно вирішите. І ви зможете досягнути успіху та поставлених цілей. Бажаю всім гарного, вдалого дня, позитивних новин та всім миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!